Воно вам дасть сала.
Ульяна, а що тобі бабуся хоче з собою дать на Вишгород?
Хоче дати мені порося, а я не хочу. Вона каже, що дасть мені порося, ми його і своєму і будемо їсти. А я не хочу, воно моє. І я взагалі-то люблю таких поросяток. Не будемо їх жарити. Бо вони всі мої друзі.
Баба не казала його жарити. Баба казала, дасть тобі порося, прив'яжеш банта і будеш по Вишгороду гуляти.
А, добре. Мгм.
Візьмемо з собою.
Да.
Тоді треба щось одне брати, або поросятко, або собаченятко.
Поросятку.
Візьмемо з собою поросятко?
Да.